Днів тому ніхто не мав сумніву, це еліта ДАІ. Спецзагін, складений з найкращих офіцерів, наводив жах на автопорушників у будь-якому куточку країни. І круті номери від «Кобри» нібито не тільки не рятували, а навпаки, ставали додатковим фактором ризику. Напівміфічний загін проколовся цього тижня. В Україні таки знайшовся номерний знак, об який «Кобра» зламала зуби. Перед понеділковою колегією Ем Ве Ес більшість офіцерів були в доброму гуморі. Радіти начебто було чому. ДАІ вдало провела спецоперацію. Інспектори оштрафували порушників на три мільярди гривень. Водії почали їздити обережніше. За перший місяць року на двісті двадцять загиблих менше, ніж за січень минулого. Але президент успіхів не помітив.
Демонструйте, що ви є державний службовець, а не євнух.
Виявилося, Віктор Ющенко розлючений інцидентом, що стався між головою Верховної Ради і підполковником «Кобри». Проспект Перемоги в столиці. Тут автомобілі рухаються чотири смуги в один бік і чотири у зворотній. Саме тут сталася славнозвісна історія із середнім пальцем. Але кожен фігурант розповідає її по-своєму. За версією спікера, він їхав у приватному авто в супроводі двох позашляховиків з охороною. Раптом машину Яценюка підрізав Порш Каєн. Водій Порша не реагував на спецсигнали охоронців і прохання пропустити машини. Так і їхали хвилин сім. Потім Порш повернув на іншу вулицю.
А потім цей джип дає вправо, опускається вікно в цьому джипі. Звідтіля витягується рука і показує середній палець.
Да не показывал ему вот этот вот палец, я просто взял ему махнул, да и все.
І правил, каже, теж не порушував. За законом вільної дороги може вимагати лише кортеж. А для такого потрібна машина супроводу ДАІ зі спеціальними світло- і звукосигналами. Її не було. Навпаки, охоронці голови Верховної Ради створювали аварійні ситуації, коли нас доганяли.
Чуть ли не в задний бампер меня э, толкали для того, чтобы я уехал с дороги. И как вот эта машина начала поворачивать на улицу Чернобыльскую.
Однак охоронці спікера від водія не відстали.
Э, Начали по встречной меня обгонять, подрезать, и, э, подставляя свои машины под удар. Ну, в этом месте меня, э, мое движение блокировали. Да, вот э, стоял впереди автомобиль и сзади автомобиль.
Своє розслідування провів і спікер. Поки не працювала рада, поцікавився майном офіцера.
Porsche Cayenne дві тисячі сьомого року. Середня вартість такої машини двісті тисяч американських доларів. Land Cruiser. Середня вартість такої машини сто тисяч доларів. І ще одна третя машина Mitsubishi.
Кожен нервово виправдовується. Порш належить його другові. Він лише має право керувати авто. На Land Cruiser оформлена генеральна довіреність на іншу особу. По суті, машину продано. І ціна її разів у п'ять менша, бо Тойоті десять років. А Міцубісі авто родичів. Тому і в корупції звинуватити екс-підполковника буде важко. Та й взагалі він зібрався до суду. Через інцидент Кошу звільнили із «Кобри» без пенсії та вислуги років. Але персональної відповідальності міліціонера виявилося не досить. Президент обезголовлює все ДАІ.
Названих осіб, якщо вони є в залі, я просив би покинути зал.
Ідіть у приймальню міністра і пишіть заяви.
Серед названих очільник ДАІ Коломієць. Він підводиться і виходить.
Далі, шановні, наша нарада присвячується.
Продовження швидше за все торкнеться самого існування кобри. Чутки, що кобрівці покривають торгівлю людьми, наркотиками та незаконні перевезення, одразу почали втілюватися у реальні кримінальні справи. Лейтенанта Кобри схопили на гарячому. Він супроводжував украдене віп-авто, яке везли до Києва. Міністр Луценко нарікає, спецпідрозділ «Кобра» має забагато повноважень.
Його не може зупинити ніхто з працівників міліції, а з іншого боку, цей статус для служби не потрібен, а для можливих зловживань дуже вигідний. Тому, очевидно, після ретельного вивчення ми ліквідуємо цей підрозділ як такий.
Усі розбори навколо пальця, Кожі, Яценюка і Кобри призвели до тотальної перевірки ДАІ, а можливо і реформування інспекції у подальшому. Щоправда, одного разу Ющенко вже її